Відділення поліції номер 1, капітан поліції Дацько Ігор Михайлович. Згідно статті 40 закону України про поліцію ведеться відеофіксація нашої з вами бесіди.
Супер, добре.
Прошу.
Добре, да, слухаю.
Зачекайте, бо тому що вас я не чую і поспілкуємося.
Немає бажання чекати.
У зв'язку з чим?
З моїм бажанням.
З вашим бажанням.
Да.
Перевіряються військово-облікові документи працівниками другого відділу Тернопільського міського центру комплектування та соціальної підтримки населення.
Ви?
І от ззаді, біля вас працівник.
А, м. До чого тут працівник до вас?
Прошу.
До чого працівник до вас?
Ну так поверніться, він вам пояснить, до чого він до мене.
У мене нема бажання з працівником спілкуватися.
Немає у вас.
Да.
Чому?
Ну я ж кажу, нема бажання. Може бути таке.
Ну, всяке може бути.
Ну так.
Ну,
Кажіть.
зупиніться, поспілкуємося.
Я зобов'язаний зупинитися.
Прошу.
Я зобов'язаний зупинитися.
Ну, на вимогу працівника поліції так.
Я зобов'язаний зупинитися на вимогу з працівника поліції.
Так. Так точно.
Обґрунтуйте законом, будь ласка.
Проводиться відпрацювання міста Тернополя. Можливо, ви перебуваєте.
Який закон каже про те, що я зобов'язаний зупинитися на вимогу працівника поліції?
Закон України про поліцію.
Який?
Закон України про поліцію.
Закон України про поліцію.
Так точно.
Ну, конкретніше.
Конкретніше, <clears throat> стаття 34 перевірка документів є така.
<laughs> Яка стаття?
34 Закону України про поліцію каже, що працівник поліції має право перевірити документи в особи, яка...
Я бачу, що ви некомпетентні.
Чому?
Тому що 34 стаття про це не говорить.
Чому? Поверхнева перевірка, так?
Ну ви ж кажете, я ж вас запитую, чому я зобов'язаний зупинитися на вимогу, а ви мені кажете 34 стаття.
А ви знаєте закон України про поліцію?
Я те, що стосується мене, добре знаю.
Так?
Ну так, принаймні 34 стаття не говорить, не дає вам права зупиняти мене або мені зупинятись по вашій вимозі.
Я бачу, наша з вами розмова йде нікуди.
Нікуди поки що, да. Якщо ви працюєте в межах закону, то воно буде йти кудись. А якщо не в межах закону, то нікуди не буде йти.
А як ви вважаєте? Я вважаю, що да.
Поки що не в межах закону. Я поки що, тому що ви мені не обґрунтували, поки що чому я зобов'язаний зупинитися.
Чому? На вашу думку.
Я вам сказав, у мене нема бажання спілкуватися. Інші плани. Зараз задача зовсім інша. Що я маю з вами?
У вас задача зовсім інша.
Да, задача зовсім інша, а не спілкуватися з вами. <laughs> Я хочу побігати, у мене є задача далі, робота, все таке, сім'я.
Ні, перевіріть свої військово-облікові документи працівнику ТЦК для перевірки і щасливої дороги.
Ну, ви адвокат працівника ТЦК? <laughs> Чи що?
Ви вправі бігати, куди вважаєте за потрібне.
Ну от зараз я хочу йти і бігати, да.
Кажу, ви вправі бігати, куди вважаєте за потрібне. Це ваші особисті питання.
Да, я просто займаюся спортом, я бігу, да. І мені зараз задача по колу побігати.
Нічого проти я не маю.
І я це буду зараз робити, і поки що ви мені не обґрунтували, що я маю щось робити інше.
Ви працівник поліції, принаймні ви представились. Все, ми закінчили розмову.
Ну, ще от є працівник ТЦК, який має до вас деякі
Добре, я собі йду далі. Якщо ви хочете йти далі зі мною, можете йти. Зайдемо в школу, я почну бігати, а ви там мені будете обґрунтовувати.
А ми вас доганяти, так?
Та я по колу буду бігати, можете не доганяти, я просто буду бігати собі. У мене план 8 кілометрів пробігти тільки що.
Ну, це ваші плани.
Зараз я.
Маєте якісь облікові дані? І трошки бронь. Щоб ми за вами не ходили і ви.
Я не маю бажання з вами спілкуватися. Є у мене поліцейський, який зі мною спілкується, у нього є законні на це підстави, тому що він поліцейський. Ну, принаймні так він сказав.
А, у нас законів немає. Під час воєнного стану військовий немає законів.
Немає. Якщо ви знаєте закон, то немає. Ну добре, так. Що, як ви сказали, вас звати?
Я вам представився.
Ну, нагадайте просто, щоб я.
Ну, я думаю, у вас є.
Ну, або ладно, пане поліцейський, ми на цьому завершили нашу розмову чи ні?
Ну, на даний момент поки що ні. Поки що ми з вами спілкуємося.
А, ще ні? Ну добре, давайте спілкуємося. Я, правда, хотів інше займатися справами.
Прошу.
Я, правда, хотів іншими справами займатися, ну ладно.
Іншими це яким?
Я ж кажу, я хотів собі пройтись, зараз я доходжу до стадіончику і буду бігати.
Дивіться. Чим більше ми з вами і довше спілкуємось, тим більше ми затягуємо ваш час, не наш.
Ні, мій час він не затягує. Я йду до стадіону і починаю бігати. Да, а там ви собі там вирішите, що вам треба робити. Якщо ви поліцейський, дієте в рамках закону, то ви будете діяти далі в рамках закону.
Ну, дивіться. На даний момент я вас затримувати не можу, але для встановлення вашої особи в разі непред'явлення вами документів вас може бути затримано і доставлено до найближчого <coughs> відділення поліції для встановлення особи.
Це якщо у вас є підстава взагалі зі мною спілкуватися. Це якщо у вас є підстави зі мною спілкуватися.
Само собою, що є.
Ну так обґрунтуйте. <laughs> Будь ласка, питань нема. Обґрунтуйте, я вам все покажу.
Я вам поясню тільки що проводиться відпрацювання міста Тернополя з метою виявлення адміністративних правопорушень.
Ви мені можете мені показати про це?
Можу.
Документ? Ну покажіть.
Проїдемо до нас відділення.
А, ні, не хочу.
Розпорядження про відпрацювання.
Не хочу. Є 31 стаття закону про поліцію. Якщо ви знаєте, що будь-яка превентивна дія, яку ви до мене застосовуєте, ви зобов'язані обґрунтувати і навести всі акти.
Я вам пояснив. На вашу вимогу я вам можу пред'явити розпорядження про відпрацювання.
Ну так показуйте, давайте. Показуйте.
Проїдемо в відділення поліції тоді.
Ні, ну навіщо? Я ж не зобов'язаний їхати в відділення. Якщо ви проводите, якщо ви проводите якісь дії, пов'язані зі мною, да, то ви зобов'язані мені все довести.
На даний момент поки що ні. Я ж вам доводжу.
Так як же доводити?
Є розстановка, є розписано, де який наряд.
Ви мені кажете, дивіться, я не вірю жодному вашому слову.
Ну, ви можете перевірити.
Маю на це підставу.
Це само собою.
Ось, якщо, дивіться, закон вам каже, це ваш обов'язок, то ви зобов'язані це виконати.
Ну, ви ж я вам пояснюю.
Якщо ви це не виконуєте, для мене оце межа, що я більше не хочу з вами далі спілкуватися.
Ви можете перевірити, чи я можу пред'явити відділення поліції.
Ну, ви можете також само подати десь запит на мої документи і перевірити.
<laughs> Десь запит.
<laughs> Ну да, а що я маю? Я маю щось там перевіряти. Це ваш обов'язок. Ви маєте носити це з собою розпорядження і пред'явити це розпорядження людям.
Дивіться, ну, я вас вправі затримати до 3 годин для встановлення вашої особи і доставити до найближчого відділення поліції.
Якщо, дивіться, ви вправі, дивіться, ви вправі це зробити, якщо є на це підстави якісь певні.
В разі відмови пред'явити. Я вам поясню.
Якщо нема підстав, то це буде перевиконання ваших, перевищення ваших службових обов'язків.
Не перевиконання.
Я нічого не роблю.
Можливо, ви перебуваєте в розшуку, розумієте? Є підстави, так.
Можливо, ви хабарник.
Ну, я з вами згідний.
Давайте зараз вас арештуємо.
Давайте.
<laughs>
<clears throat> Ми ж не знаємо з вами, так?
Ну так не знаємо. Це, дивіться, ви не можете діяти згідно припущень якихось. Ви дієте тільки згідно того факту, який ви встановлюєте, який є.
Дивіться, у вас є бронь відстрочка?
У мене все є так.
Ну, то давайте подивіться, які тут.
Я не хочу. Ну, я так само, як ви мені кажете, у вас є.
Так, є, я вам можу пред'явити.
Ну, пред'явіть.
Так, я вам можу пред'явити.
Давайте.
Поїдемо в відділення поліції, я вам все пред'явлю.
Ну, та, да. Давайте поїдемо зараз в Київську область, там, де я прописаний, я вам все пред'явлю. <laughs>
Давайте. Прошу в автомобіль.
Давайте. Ну, я зараз буду бігати, а потім вже будемо займатися.
Прошу в автомобіль.
Ми закінчили розмову. Пане поліцейський, дякую вам за це.
Не дуже. Не дуже.
Навчайтеся, підходьте до людей, спілкуйтеся чемно.
Шановні.
Ви це зробили добре, але я пішов, тому що в мене інші справи. Якщо ви законно мені доводите, я, будь ласка, показую документи, питань нема, у мене нічого немає.
Ну, є закон України про поліцію, який передбачає.
Якщо б я був якимось ухилянтом або щось, я б вже тікав би і вже би собі побіг.
Я з вами згідний і я вас розумію. Повірте, дивіться, я спілкуюся з людьми не перший раз. І таку категорію, як ви, вже бачив не раз. Ну, я розумію, що у вас є, ви просто маєте бажання поспілкуватися. Так?
Дивіться, я маю бажання, щоб моя поліція, якою я маю пишатися, яка мене має захищати, діяла в рамках закону по відношенню до громадян.
Ну, дивіться. На даний момент ви вважаєте, що будь-що незаконне відносно вас вчинено?
Якщо ви це робите, ну так, ви зупиняєте мій час, як мінімум.
Що саме? Що саме?
Ми з вами вже от 8:40, ми з вами спілкуємося.
Ви маєте бажання поспілкуватися, я бачу.
Я ж вам сказав, я не маю бажання. Я вам на самому початку сказав, не маю бажання.
Маєте. Ну, ви на самому початку могли пред'явити.
А ви зі мною йдете і відволікаєте мене від цього.
На самому початку ви могли пред'явити.
Міг би, але це була моя бажання особисте, а незаконна ваша вимога.
Ну, бачите, а на самому початку я міг вас і затримати.
А незаконна ваша вимога.
До 3 годин. Оскільки на вимогу працівника поліції ви не представили.
Ви би могли це зробити, я би подав на вас в суд за перевиконання ваших, да, перевищення ваших службових обов'язків.
Ну, перевищення, не перевиконання. Ну, це, розумієте?
Тому що просто так от людину на вулиці зупинити і піймати, і відвести в поліцію, ви не маєте права.
Дивіться, я думаю, що ми з вами кожен залишимось на своєму.
Да, ми залишимось на своєму. Цей відосик буде в Тіктоці, можете підписуватися.
Ну, це буде. Ну. Мені повірте.
<laughs> Ну, ви були принаймні чемні. Я вам дуже вдячний, що нічого такого не сталося.
<laughs> Ну, да.
Все, на все добре. Побіг. <laughs> <laughs> Веселий пан поліцейський. От. Дякувати, що він був адекватний, і хлопці ззаді нього теж були адекватними. Нічого не сказали. Да, ну бачите, не можуть вони нічого сказати, якщо все хорошо. Ну, я розумію, звісно, в мене є відсрочка і все таке, але ж, ну і таке буває. Контент топ.